Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого липня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев, а для вас це десятий сектор гороскопу. Взагалі, так як Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за документи, за поїздки недалеко, а десятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за кар'єру, це означає, що це хороший час, щоб приділити його вашій роботі, кар'єрі і так далі. Тому що це час, коли ви можете підписати, е, співпрацю з різними клієнтами, е, або з компаніями, і, е, це час про підписання документів, а відповідно, коли ви будете підписувати більше клієнтів, будете здійснювати більше роботи, е, і с-, в своїй діяльності, це означає, що будуть збільшуватися і ваші доходи. Тому це хороший час і для людей, які займаються консультаціями, ем, для спілкування і так далі. Е, наступне – це планета Нептун, адже другого липня Нептун, який транзитом проходить по знаку зодіаку Риби і робить це вже довгий період часу, багато років, мені здається, десять років як мінімум, е, розпочинає свій ретроградний рух, а Нептун у вас знаходиться в п'ятому секторі гороскопу. І взагалі хочу сказати за цю планету, так як це планета, яка відповідає, е, за релігію, за духовність нашу, але це ще планета, яка, е, дає багато ілюзій в наше життя. А для вас п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за задоволення, за бізнес, за дітей, за наші хобі. Мож-, може бути так, що, е, е, наприклад, якщо ви жінка, довгий час ви, наприклад, не хотіли мати дітей, може бути таке. У вас були якісь сумніви, що там діти можуть вам заважати в чомусь, е, що ви не зможете реалізуватись, коли вони у вас будуть, і так далі, і так далі. Ці сумніви може давати вам Нептун. На-, наступне, це що стосується вашого бізнесу. Теж ви там, наприклад, хотіли розпочати свою справу, але не знали, там вийде у вас, не вийде, робити вам, не робити. Ці всі сумніви і ці питання в нашій голові може теж давати Нептун, і він може давати певні ілюзії нашого становища. А зараз, коли Нептун буде ретроградним, а ретроградним він буде довгий період часу, десь орієнтовно п'ять місяців, ну, до кінця року.
От, то він може створювати такі ситуації, як ситуація відміни. Наприклад, ви хотіли поїхати на відпочинок, вже забронювали рейс, готель, потім вам зняли бронь або відмінили рейс. Ну, типу, такі ситуації можуть бути, особливо, якщо це ще ситуації, які будуть стосуватись води, моря, наприклад, це якась морська поїздка на море, літо зараз. Тобто Нептун може багато всього відміняти. Наступне – це новий місяць, адже п'ятого липня відбудеться новий місяць в чотирнадцятому градусі знаку Рак, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя, енергії змінюються і в нас є можливість розпочати щось по-новому. А що це стосується в дев'ятому секторі гороскопу? Взагалі, дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за все міжнародне, за іноземців, за поїздки за кордон, за еміграцію, за навчання, за суди. Тобто ви, якщо у вас були такі плани, в принципі, можете поїхати за кордон на відпочинок, або якщо це стосується питання еміграції, теж можете спробувати. Ну, це щось може бути таке, знаєте, як нова країна, в якій ви раніше ніколи не були. Або це може бути пов'язано з роботою, якщо ви співпрацюєте з іноземними компаніями, це може бути як відрядження, робоча поїздка. Це так само може бути тема, яка стосується навчання. Якщо е, ви можете вступити зараз, якраз літом відбувається вступна кампанія до університетів і так далі. Можливо, зараз ви будете складати іспити для вступної кампанії, от, або м, займатися іншими такими справами. Наступне – це планета Венера, адже одинадцятого липня Венера змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі, Венера – це планета, яка відповідає, звичайно, за кохання, за красу, але це ще планета, яка відповідає за фінанси. І коли вона буде у вас знаходитись в десятому секторі гороскопу, це хороший час, щоб займатися своєю кар'єрою. Адже десятий сектор, він за це і відповідає, за нашу кар'єру. Тобто, що вам необхідно? Прикласти зусилля, що стосується вашої сфери діяльності, там, де ви працюєте, і більше, ну, більше попрацювати. Я думаю, що буде хороший результат на вас чекати. Можливо, вам там зателефонують старі клієнти, з якими ви вже працювали, і там дадуть вам замовлення, або В-, е, ви будете, е, вийдете на новий рі-, е, ринок, там, е, за кордоном почнете працювати, тим більше у вас там є, е, новий місяць в дев'ятому секторі. Тобто це може бути тема, яка пов'язана з кар'єрою, або це ще по Венері може бути, е, роман на роботі. Е, ось. Тобто, ви, може, хтось, у вас новий працівник прийде на роботу, або у вас якось там закрутиться, тобто ще таке у вас можливо. Наступне – це планета Марс, адже двадцятого липня Марс змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, планета Марс – це, звичайно, така вогняна планета, яка дає нам багато енергії, сил діяти, кудись рухатись і так далі. І, е, в такому становищі, е, як у вас, це стосується теми чужих грошей або кредитів, інвестицій. Тобто, якщо у вас були плани там відкрити свій бізнес, але у вас немає повного бюджету, щоб його відкрити, і взагалі, в принципі, всі бізнеси, як ви знаєте, в основному відкриваються на, е, гроші інвесторів або кредитні гроші. Е, от, і, е, якщо у вас є проект, бізнес-план і так далі, ви можете спробувати своє щастя, скажімо так, е, і піти в банк, запропонувати свій проект банку, і, можливо, вам на це виділять кошти. Або це ще може бути, е, тема, якщо ви займаєтесь чужими фінансами, типу як ви фінансист, консультант і так далі, ви можете багато цим займатися. Тобто у вас може бути багато клієнтів і буде дуже актив-, велика активність в сфері чужих грошей у вас. Е, наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять першого липня. Відбудеться він в двадцять дев'ятому градусі знаку Козиріг, і це для вас третій сектор гороскопу. Якщо ви дивитесь мої відео постійно і скажете, що в червні вже було, е, був повний місяць в Козирозі, я вам скажу так, це правильно, і зараз в липні теж буде, тому що то був перший градус, а це двадцять дев'ятий. І це та сама тема, тема спілкування, тема поїздок недалеко, транспорту, техніки, яка могла вже розпочатись в червні місяці, але повня завжди нам говорить про результат, про підсумки, про завершення. Тобто якась ситуація могла, може закінчитись зараз остаточно. Наприклад, ви виставили автомобіль на продаж, він зараз продасться, або у вас був, наприклад, там ноутбук, яким ви не користувалися, або там телевізор, ви вирішили його продати, оновити собі щось друге купити, або не купляти. Типу, ви зараз по цьому отримаєте результат.
Наступне – це двадцять другого липня Сонце змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас, е, значить, десятий сектор гороскопу. І це означає, що на найближчий місяць вам добре займатися питаннями, які стосуються вашої кар'єри, вашої роботи, тому що це якраз десятий сектор для цього. І взагалі я хочу сказати про астрологію, що дає нам астрологія. Астрологія – це хороший інструмент, який показує е, наші можливості на певний період часу. От зараз вам астрологія показує, що найближчий місяць варто зайнятися своєю кар'єрою. Це хороший для цього буде час. І е, закінчується місяць двадцять п'ятого липня тим, що Меркурій знову змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. А по одинадцятому сектору і по Меркурію, тобто це означає, що у вас буде багато спілкування в колективі, з друзями, ви будете добре розуміти один одного, легко йти на взаємозв'язок з іншими людьми. Тобто це така тема по Меркурію. І ще якщо ви там, наприклад, працюєте в сфері, що ви продаєте техніку, транспорт, так далі, то у вас може бути багато онлайн-замовлень по одинадцятому сектору, або навіть якщо ви працюєте з документами і так далі, то вам багато клієнтів можуть писати онлайн, звертатись до вас за онлайн-консультацією. Ось такий е, місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.